Вітаю всіх, ви на каналі інтернет-магазину «Автоген», і хочу для вас показати таку продукцію з виробника Original BK. Це йдуть модельні бризговики, які випускаються для різних автомобілів. Це саме для Volkswagen, але я просто вам хочу розповісти, в чому різниця їх від оригіналів європейських і від дешевих китайських бризговиків. Отже, відмінності від європейських бризговиків це їхня ціна. Вони на порядок нижче і стають на ті ж самі місця. Здебільшого форма дуже схожа на європейські аналоги, але ціна може відрізнятися, наприклад, там в 5 разів дешевше. Це великий плюс. Друге, це те, що є всі кріплення, йдуть в комплекті, для кожного автомобіля йдуть свої. Бувають де саморізи, де бувають закладні спеціальні, бувають такі скоби. Тобто вони для кожного автомобіля йде своє кріплення. А тепер саме головне – відмінність. Якщо ви замітите, ви в інтернеті, якщо будете дивитися, наприклад, вписати свої бризговики, ви будете бачити різну цінову політику. Наприклад, може бути бризговики коштувати 500 гривень, а можуть, дивишся по фотографії, ніби все те ж саме, а коштують 800 гривень. Да? І зазвичай ніхто нічого не скаже, і ви не будете знати, чому так. А різниця є. В багатьох дешевих китайських заводів в них використовується поганий пластик, дуже дешевий. Цей завод, я зараз вам просто покажу, в чому смисл, він іде спеціальною добавкою, що ці бризговики, вони ніби йдуть більш еластичні, тобто такі трохи як до резини. От дивіться, от, наприклад, от край, да? Бачите, от він прогинається, навіть форму приймає. Ось. Якщо брати так само ось тут. Це який в чому плюс? В тому, що ви не будете їх так ламати, як взяти самі простенькі з твердого пластика. Ці теж пластикові, їх теж можна зламати, нема нічого вічного. Тобто все залежить від удара, але, можливо, ваш удар ці бризговики витримають, а ті дешеві не витримають. Тому що часті такі питання, наприклад, що фотографія дуже схожа, да? Чому, наприклад, різниця зараз оцих, це середній варіант, скажімо, між дешевим і між оригіналами європейськими. Різниця між дешевими і цими орієнтовно десь, ну, дивлячись на які автомобілі, ну так, 300-500 гривень. Просто, щоб ви знали, чому ви маєте переплатити, а будете думати, а чому не взяти дешевші. Так ось для цього знімаю це відео. Так само ось ці, дивіться, тут більш товстий пластик, він не так прогинається. От тут більше заливка, да, це в нас з задніх. А ця частина, бачите, вона теж еластична, вона м'ягусінька. От я от згинаю її все от повністю.
І тому якби ви можете зекономити, купити ті дешеві, але потім доведеться поїздити, один вас вдарити, відіб'ється, і вам вже реально треба знову купляти новий комплект. А ці будуть довше набагато служити, і є велика вірогідність, що ви будете їздити багато років. По кріпленням я сказав. Ну, ще покажу вам просто, щоб ви бачили сам смисл. Це саме на автомобіль Volkswagen, але вони для кожного вашого автомобіля в нас будуть інші бризговики. На сайті не всі фотографії виставлені, тому здебільшого йде універсальна фотографія, але ми відправимо конкретно іменно на ваш автомобіль, які вам підійдуть. То звертайте на це увагу. В принципі, ось така продукція. Ось, знімаю зараз, у нас тут вечір, тому під світлом, це не день, але так, щоб ви бачили всі от отвори, куди все кріпиться, воно все в бризговичках є. Ось така продукція Original BK, і вибирайте, звичайно, краще. Навіщо вам купляти потім другий раз дешеві варіанти? Плюс тут ще доволі непогані вигини. До речі, ще один такий нюансик. Цей завод почав деякі партії бризговиків робити на два види кузова. От, наприклад, там на Ford Focus, як приклад вам скажу, є там седан, універсал, да, хетчбек. І інші заводи, вони, наприклад, роблять тільки там определенно на хетчбек, наприклад, на седан. А цей завод от в даній продукції, вони зробили збільшений отут от, ну, вигини ці всі. І тому передні бризговики там однакові, а задні, із-за цього вигина їх можна ставити, наприклад, на два кузова. І в чому смисл? В тому, що інші заводи просто на цей кузов не можуть продати, бо вони не виготовляють. Якщо взяти інший завод, він їм просто не стане. А ці зробили так, що підходять. Це теж таке от питання було, що всі дивувалися, чому це у вас на Ford Focus є такі бризговики, яких ніде нема. Так ось, цей завод дуже розумно все робить. Ну і так по багатьом нюансам по автомобілям дуже все чітко і класно. Так що ось такі от бризговички. Заходьте на наш канал, відео трошки довге, але думаю, кому цікаво, той додивиться. До побачення.